Ще вам трішки покажу місто Дюсельдорф. Красиве місто, таке вже, знаєте, місто-місто, велике місто. Ми щойно прогулялися вуличкою, де не їздить транспорт, так як Дерибасівська. От підійшли до однієї вежі, ось інша церква і далі річка. Чесно кажу, не знаю, треба дізнатися, як називається річка. Я знаю тільки тут велику річку в Німеччині Рейн. Можливо, це і є ця ріка, а можливо, ні. Один міст, інший міст, небо блакитне. І ми спускаємося, хочемо ближче до води. Видно зразу, що там на тому березі точно Європа, такі будиночки німецькі більш їм присутні. Є прогулочні катери. Правда, не подивилася, яка ціна білету, але можна відпочити і покататися по цій річці. Річка правильно так і називається. Я була права, Рейн. І небо, подивіться. Звичайно, у нас теж красиве небо, але я вдячна Господу, що я можу його помічати. Я можу зупинитися на якусь мить і подивитися на красу. Просто на красу, на сонце, яке заговорить. І отак от такі ще будиночки. І сучасний Дюссельдорф, і старовинне містечко. Два в одному. Ми зайшли всередину. Зайти більше не можна, тут такі ворота, але постояти можна. Тиша, спокій і навіть можна помолитися. Перед нами зайшов чоловік, прихилив коліно, постояв мовчки. Знаєте, от він був декілька хвилин, буквально дві, але відчулося, що він шукав Господа, він от просто зупинився у присутності Господньої. Слава Богу! Отак серед дня, серед спокою, да, хтось може скаже, а чому далі не можна, отут ворота. Ну, вони знають чому, тому що це місто велике, тому що багато є туристів. І от щоб святість збереглася в храмі, пускають тільки під час служіння. Красу вам покажу.
Красиво, спокійно. Слава Богу. Вийшли з церкви, а тут така скульптура, скажімо. І маючи таку скульптуру, можна, знаєте, тут зупинитися і постояти якийсь час і замислитися. І замислитися. Правдива історія. І отам на Голгофському хресті, да, це скульптура, але це було насправді. Помирав наш Спаситель. Стояла поруч мати, стояв один із учнів, один із 12, Іван. Стояв, спостерігав, серце розривалося від болі, але вони плакали, світ сміявся, але потім світ був здивований, а вони сміялися після сліз, прийшло сонечко. Подивіться далі. Оцей, не знаю, по праву, по ліву, подивіться, як чітко зробив автор. З цього боку благає людина, і в його в очах благання: Господи, помилуй, пам'яни. А це відвернувся від Христа, зовсім відвернувся. Отак і Господь каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Обери мене, адже тільки Ісус Христос є спасіння, є шлях, є двері в небеса. А вони, до речі, такі прекрасні. О, хай благословить кожного з нас Господь обирати правильний шлях, правильний шлях, не церкву, а Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу, і відносини з Ним. Ми були в тій церквушці невеличкій. Не знаю, яка різниця, можливо, якась православна, католицька. Я не вдавалася в подробиці. Одна та була маленька, а от поруч оця величезна. Отам і башта, вона дуже велика і з такими башенками, ось такими. Тут двор, такий двір, і вона, до речі, теж відкрита. Зараз спробую отак зайти і теж показати, що всередині. Якщо заругають, то відключу камеру. І так, заходимо ще в один Божий храм.
Людей багато, тому буду мовчати, буду вам просто показувати. Знову вибір. Тут можна вже посидіти. Велика територія. Це, звичайно, не Кьольн, але все рівно велика територія. Людей багато, люди сидять, розмовляють з Господом. Оце водойм. Люди підходять, там є вода. Я розумію, що вони вірять, ну, у них таке, що це свята вода, і вони можуть помитися цією водою далі. Є таке для сповіді, в католиків одна є така кабінка, друга кабінка для сповіді. Бачу, що люди ходять і знімають, так що я вже сміливо пішла, але тихенько. Можливо, хтось молиться, щоб не заважати. Ось такий католицький храм. Він відрізняється, звичайно, від православного. Старовинний храм. Можливо, десь як вийду, знайду табличку, скільки йому років. Але отакі вітражні вікна, стеля, орган. У Львові їх. Мій телефон вже не хоче знімати, каже, почисти мене. Ще трішечки вам покажу і все. На цьому екскурсія, запис екскурсії закінчено. Отут водне хрещення приймають малюки, точно в цій купальні. Все. І так. Для сповіді і з цього боку теж є. Слава Богу, слава Богу, що у людей є можливість іти, молитися, шукати Бога. Хто хоче його знайти, він знайде у будь-якому храмі. І хай Господь допоможе нам завжди йти Його дорогами, бути в правильному місці, в правильний час, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом. Хай Господь кожного з нас благословить, погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.